Ну і на тлі переговорів України та Росії в Абу-Дабі вперше цього року відбувся відеодзвінок між лідером Китаю Сі Цзіньпіном та російським диктатором Путіним. За даними китайських ЗМІ, Сі Цзіньпін заявив, що відносини між країнами розвиваються у правильному напрямку і потребують подальшого зміцнення. Путін зі свого боку відзначив співпрацю двох країн в енергетичній сфері.
Понад третина українців вважає, що в Україні замало демократії. Таким є результат, який засвідчило останнє опитування Київського міжнародного інституту соціології. Серед аргументів люди називають обмеження свободи слова та неможливість критикувати владу, а також методи роботи ТЦК, корупцію серед посадовців, соціальну незахищеність, захищеність звичайних людей. Ну і ще громадяни України думають, тягар війни в Україні розподілений нерівномірно між елітою, ну і звичайними українцями.
Стало зле в приміщенні ТЦК на Львівщині помер чоловік, якого доставили для перевірки документів. За даними військкомату, чоловік був на підпитку і не мав при собі жодних посвідчень. Через кілька годин перебування в центрі він утратив свідомість. Медики констатували смерть без ознак насильства. Попередньою причиною називають алкогольну інтоксикацію. Остаточні висновки має дати судмедекспертиза.
І тепер до виборів. Зараз нам будуть писати, які вибори, війна йде. Ну, ви не повірите насправді, що в політичних колах вже обговорюється чергова дата. Ну, повірте, ми коли про це говоримо, не просто так, що нам так хочеться. Насправді це є якісь певні тренди, якісь певні речі, які відбуваються. І от, зокрема, зараз серед варіантів майбутніх виборів обговорюється дата, це травень місяць. Ну, просто те, що я почула, те вам і розповідаю. Тому що, ну, насправді політики зараз обговорюють саме ось цей місяць, як можливий варіант виборів чергових. Отже, Залужний, Буданов, Білецький і Сирський. Ось ці четверо серед лідерів довіри українців. Рейтинг на основі соцопитувань Соціс, КМІС і соціологічної групи «Рейтинг» зроблено. Найвищий рівень довіри має посол України у Великій Британії генерал Залужний. Услід йде генерал та глава Офісу президента вже Кирило Буданов, який останнім часом істотно скоротив відрив від Залужного. Андрій Білецький – єдиний командир корпусу в рейтингу, йому переважно довіряють, а рівень недовір'я залишається дуже низький. І головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, він також входить до лідерів довіри, однак водночас має і один з найвищих показників недовіри серед фігурантів рейтингу цього.
Ну і в Україні обговорюють, як же провести вибори після війни. І одна з головних проблем – як гарантувати можливість голосувати військовим, які служать в різних точках, а також право самих військових бути обраними. Для цього розглядають зміни в процедури реєстрації кандидатів і можливість голосування за місцем служби чи через електронні механізми. У владі говорять, що технічно Україна готова почати підготовку до виборів одразу після завершення бойових дій, але для повноцінного процесу потрібен певний перехідний час і законодавчі зміни.